Є знижки на Зіпелор п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», ПАМ та Ощад.
Не минуло і півроку, і нарешті це сталося. Президент США Джо Байден підписав законопроєкт про допомогу Україні на шістдесят один мільярд доларів. Як запевняють американські владні топи, це означає, що вся необхідна Україні зброя прибуде вже дуже скоро. Перший транш допомоги став рекордним за всю війну і сягнув аж одного мільярда доларів. Але і це ще не все. Стало відомо, що США ще в березні таємно передали Україні далекобійні ATACMS. Які нові смаколики Україні нададуть американці цього разу, як на це реагують на болотах і коли зе ес у зможуть відчути полегшення на фронті, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка ю а і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Цього чекали не тільки в зе ес у, але й по всій Україні. Українці пережили, не побоюсь цього сказати, мабуть, найважче півріччя за всю повномасштабну війну, коли зе ес у мусили економити кожен боєприпас, випускати один снаряд проти десяти ворожих, а тому відступати на сході і, на жаль, іноді втрачати міста і села. Все через повну відсутність американської допомоги. І от два голосування та один підпис, і президент Байден нарешті перервав цю чорну полосу.
We stand with them. That's what it means to be the indispensable nation. That's what it means to be the world's superpower and the world's leading democracy.
Підпис ціною у шістдесят один мільярд доларів США коштував Україні сотні життів і втрати Авдіївки. Це усвідомлюють і у Вашингтоні та відкрито кажуть про це. Наслідки затримки відчули в Україні. За останні півроку зе ес у були змушені економити боєприпаси, і це призвело до втрати частини територій на сході, зокрема Авдіївки. За словами Саллівана, тепер партнери мають допомогти Україні вийти з ями, яка утворилась через затримку голосування у Конгресі, і на це потрібен час. І цього разу американці не поскупились. Байден оголосив про надання Україні траншу в один мільярд доларів США, рекордний за всю війну. У ньому бронетехніка, боєприпаси, ракети різних типів і навіть, цитую, допоміжне обладнання для аеродромів. Що саме тут мається на увазі, не уточнюють, утім, звучить як жирний натяк на скору появу в українському небі еф шістнадцять. Віримо в це. Цим пакетом США передають боєприпаси, зброю та обладнання, щоб підтримати здатність України тримати лінію фронту, захищати свої міста та протистояти постійним атакам Росії. Завдяки двопартійній підтримці Конгресу Україна може розраховувати на сильне та рішуче лідерство США, яке продовжить надавати послідовну безпекову підтримку разом із близько п'ятдесятьма іншими країнами, членами НАТО та їхніми партнерами, щоб гарантувати, що її відважні захисники отримують критично важливі засоби та можливості, необхідні для боротьби з російською агресією. Звісно, ця рекордна сума скоріше компенсація за пропущені чотири місяці.
У Білому домі уточнюють, що шістдесят одного мільярда має вистачити на допомогу Зе Ес У на весь дві тисячі двадцять четвертий рік. Україна ж не просто спостерігала, а весь час співпрацювала з американськими партнерами, щоб отримати зброю якнайшвидше і саме ту, яка потрібна Зе Ес У. Про це детально у зверненні до українців розповів президент Зеленський. Україна отримує такі потрібні Зе Ес У боєприпаси для артилерії і ракети для Пе Пе О, щоб захистити цивільних.
Зараз будемо робити все, щоб компенсувати півроку, які пройшли у дебатах, у сумнівах. Те, що російський окупант зміг за цей час, те, що Путін тепер планує, ми маємо розвернути проти нього. Всі його дії на фронті, всі його удари по нашій енергетиці, інфраструктурі, весь його терор проти наших міст, сіл, все це повинно мобілізувати нас, кожного в світі, хто дійсно цінує життя, на більший тиск на Росію. Дуже важливо, щоб всі наші домовленості з президентом Байденом були реалізовані на сто відсотків. Дякую, Америко.
А от цього від такої забюрократизованої Америки аж точно ніхто не міг очікувати. У Держдепі США підтвердили чутки про те, що США у березні таємно передали Україні ракети ATACMS. Трохи раніше про це писала газета New York Times, стверджуючи, що Україна отримала аж сотню таких товстих ракет. Уже в квітні вони опинилися в арсеналах Зе Ес У, і українські воїни філігранно відпрацювали по цілях в окупованому Криму. У Генштабі заявили про успішне враження американською балістикою авіабази рашистів у Джанкої. В результаті у ворога було відмінусовано чотири пускових установки Ес чотириста, пункт управління засобами Пе Пе О, три Ер Ел Ес, апаратуру спостереження за повітряним простором «Фундамент М». А тим часом американці пообіцяли більше ракет, тож далі буде. Частину ми вже надіслали, надішлемо більше. Тепер у нас є додаткові і повноваження, і кошти. Я не буду розголошувати конкретні цифри з оперативних міркувань. Я вірю, що вони змінять ситуацію. Але тут є одна важлива деталь. Поки невідомо, який саме тип ракет ATACMS США передали Україні. Перші ці ракети Київ отримав ще восени двадцять третього року і одразу вразив два російські аеродроми поблизу тимчасово окупованих Луганська та Бердянська, знищивши кілька десятків цілей, кільканадцять гелікоптерів та літаків противника. Ті ракети били на сто шістдесят кілометрів або ж на сто миль. Приблизно така ж відстань і від Херсона до Джанкоя. Однак Україна просить іншу, більш далекобійну версію цих ракет, щоб бити аж на триста кілометрів. Таким можна дострілити будь-куди, навіть до Кримського мосту. Нагадаю, його знищення у ГУР анонсували на липень двадцять четвертого року, за оцінкою аналітиків, опитаних британським The Sun, для знищення путінської скрепи Зе Ес У знадобиться комбінована атака. На перше від двадцяти до сорока крилатих ракет Storm Shadow, в якості гарніра винищувачі еф шістнадцять, а на десерт морські малюки від ес бе у. Думаю, що ATACMS теж не завадять Зе Ес У. На Росії ж на цьому фоні очікуваний розпач, і його хвиля вже більше нагадує справжнє цунамі. Одним з перших ще двадцятого квітня, передбачаючи погані новини для Кремля, тимчасово вийшов із запою посіпака Путіна Дмитрій Медведєв, щоб побризкати слиною і побажати США нової громадянської війни. А уже двадцять четвертого квітня взяла слово і його подруга по чарці, речниця російської ем зе ес Марія Захарова. Вона бачить в підтримці України всесвітню підлу змову. Тут без коментарів, це треба слухати.
Пентагон подтвердил передачу Украине оперативно-тактических ракет «ATACMS» повышенной дальности для использования, как утверждается, в пределах суверенной украинской территории. И это все на фоне назойливых попыток англосаксов и киевского режима обманом втянуть мировое сообщество в некие конференции по формуле Зеленского. Мировое большинство должно знать, какую фигу американцы держат в кармане. План Вашингтона до тошноты прост – затащить всех под предлогом мирных намерений на пустую сходку, а самим нарастить террористический потенциал Зеленского.
Це вона натякає на перший інавгураційний саміт української формули миру, який стартує уже шістнадцятого червня у Швейцарії. Там лідери більш ніж вісімдесяти країн мають вперше особисто обговорити мир на українських умовах. Він включає повне звільнення без винятку всіх українських територій, ядерну безпеку, компенсації Україні та трибунал над кремлівською верхівкою та воєнними злочинцями з ер еф. Варто акцентувати на тому, що про будь-який мирний договір поки не йдеться, і війна після цього саміту, на жаль, не скінчиться. А як вам такі крики на болотах? Напишіть нам про це у коментарях. Повернемось до ATACMS. Українцям варто пам'ятати, що диво зброї не існує. Ці ракети лише один із інструментів війни, яку насправді ж тягнуть на собі українські хлопці та дівчата з сил оборони. Дякуємо їм за це. Нагадаємо, раніше президент Зеленський попереджав українців, що Росія вже майже готова до нового повномасштабного наступу, який розпочне наприкінці травня, на початку червня двадцять четвертого року. Начальник ГУР Кирило Буданов вважає, що цей період може стати складним випробуванням для Зе Ес У та всіх українців, утім держава витримає новий натиск. Американська ж допомога дасть шанс Україні розраховувати та готуватися до власного наступу і звільнення тимчасово окупованих територій. А як думаєте ви, чи вистачить допомоги союзників, щоб змінити ситуацію на фронті? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Побачимось!